У травні тисяча шістсот сорок восьмого року для надання допомоги повсталим селянам і міщанам Богдан Хмельницький надіслав на Вінниччину прославленого полковника Максима Кривоноса. Той об'єднав місцеві загони повстанців. Першим великим містом, яке захопили повстанці, був Немирів. Максим Кривоніс через розвідку встановив зв'язки з мешканцями міста. Воїни одного із загонів Кривоноса одягнули польські військові відзнаки і з польськими прапорами з'явилися під мурами міста. Шляхетська оборона, сприйнявши кривоносівців за своїх, відкрила ворота і впустила їх до міста. Польський гарнізон був захоплений зненацька. Оволодівши Немировим, Максим Кривоніс спрямував свої загони до міста Тульчина. Після дводенного штурму вони зламали опір гарнізону і знищили добре укріплену Тульчинську фортецю. Внаслідок подальших воєнних дій проти польської шляхти козаки на чолі з Максимом Кривоносом захопили міста Брацлав, Ладижин, Шаргород, Вінницю та інші. Шляхта знущалася над мирним населенням і в такий спосіб намагалася зламати волю народу. Особливо відзначився один з найбільших магнатів лівобережної України Єремія Вишневецький, якого повсталі селяни вигнали з його володінь. Спалені хати, відрубані голови селян, ряди посаджених на палі і розіп'ятих на хрестах залишав загін Вишневецького в кожному селі. Захопивши погребище, Вишневецький убив усіх мешканців. У місті не було дерева, на якому б не висів селянин або козак. У Немирові Вишневецький особисто керував розправою. Сп'янілий від крові, він говорив жовнірам: «Катуйте їх так, щоб вони відчули, що вмирають». Дізнавшись про прибуття нових військ панської Польщі на Вінниччину, Кривоніс зі своїми військами поспішив на допомогу повстанцям. Немирів було визволено вдруге. Зустрівшись з військом Кривоноса, загарбники почали швидко відступати до Махнівки, тепер Комсомольське Козятинського району. Кривоніс обхідними шляхами випередив Вишневецького і зайняв Махнівку. Залишивши частину козаків у місті, він з другою частиною війська непомітно пробрався в тил противника і завдав йому нищівного удару. Після Вишневецьких Немировим заволодів могутній рід Потоцьких. Близько тисяча шістсот сімдесятого року в місті влаштував свою штаб-квартиру гетьман Петро Дорошенко, але згодом його витіснив король Ян Собеський. Дорошенко з такою ситуацією не змирився і в тисяча шістсот сімдесят четвертому році повернув собі Немирівські землі. Першим з могутнього роду Потоцьких містом заволодів воєвода Київський і Познанський Юзеф Потоцький. Він відбудував Немирівський замок і в тисяча сімсот третьому році жорстоко придушив повстання під проводом Семена Палія.
У відновленому замку воєвода в серпні-листопаді тисяча сімсот тридцять сьомого року приймав дипломатів з Австрії, Туреччини та Росії. Вони зібралися на переговори, які згодом здобули відповідну історичну назву – Немирівський конгрес. Його нащадок Вінцентій Потоцький відкрив у Немирові корпус шляхетної молоді, приватний навчальний заклад. Пан Вінцентій захоплювався садівництвом і намагався долучити до нього інших. За його наказом селяни, щоб одержати дозвіл на шлюб, мусили спочатку посадити кілька плодових дерев. При цьому привій належало брати лише з графського розсадника, це були найкращі сорти. Таке дивне захоплення власника міста приносило щедрі плоди його підданим. Чимало немирівчан добре заробляли на вирощуванні і продажі фруктів. Вінцентій намагався створити в своїх маєтках державу в державі. У Немирові для внутрішнього обігу він навіть запровадив власну монету з фамільним гербом, семикінцевим хрестом. Після другого поділу Польщі Вінцентій Потоцький продав Станіславу Щенсному Потоцькому Ковалівку з п'ятьма селами та Немирівський ключ з шістдесятьма селами за шість мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч сто сімдесят злотих. Станіслав Щенсний Потоцький, відомий заснуванням парку Софіївка, подарував Немирівський ключ з Ковалівкою та Могилівський ключ з шістнадцятьма селами своєму старшому синові Єжи. Та непутящий нащадок невдовзі згайнував майно і виїхав до Франції, де й помер. Ще до того, у тисяча вісімсот сьомому році Немирів і Ковалівку викупила у Єжи Потоцького вже за тридцять мільйонів злотих його практична мачуха Софія Потоцька Девід Глявоне. У тисяча вісімсот третьому році, а потім вісімнадцятого травня тисяча вісімсот одинадцятого року, дерев'яний під солом'яними стріхами Немирів повністю згорів, та місто швидко відбудували. З приєднанням правобережної України до Російської імперії у багатому містечку Немирові постійно квартирувався який-небудь російський полк. Після придушення польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року граф Болеслав Потоцький залишив Немирів і переїхав до Петербурга. Його дочка Марія Болеславівна Потоцька взяла шлюб із шталмейстером двору його імператорської величності генерал-майором графом Григорієм Сергійовичем Строгановим. Він був старший за Марію аж на шістдесят сім років. І саме до графа Строганова відійшло управління Немирівським маєтком. У рік смерті графа народилася його дочка Марія Григорівна, якій судилося стати останньою немирівською поміщицею. Саме граф Строганов заснував у Немирові гуральню. Відтоді бере відлік промислове виробництво спирту у цих краях. Справу графа продовжила дочка Марія за чоловіком Щербатова, яка заклала на початку двадцятого століття винокурний завод. І невдовзі з Немирова Одесою на експорт повезли спирт, що вже в ті часи користувався на Заході заслуженою популярністю.